Доброго вечора! А із вами телеведучий телебачення, неймовірного телебачення, неймовірного банана, неймовірний банан, і сьогодні неймовірне телебачення, неймовірний банан. о, так, і я, звісно ж, звісно ж, я неймовірний, телеведучий, неймовірного телебачення, неймовірний банан. Вау! І сьогодні вже, як ви давно, чекали, просили, писали листи, емайли, забросали нашу почту фанатськими листами продовження вашого улюбленого серіалу про динозаврів. Так, ми вже на кінець придумали концепцію. Там спочатку не було ні назви, ні персонажів, нічого не було, ми просто з ним просували, і вам так сподобалося. Ви ми були в шоці, Там море листів, море листів, одна людина просто прислала. Ну Це особисто й листи від однієї людини. Вона писала, я не знаю, ну, ну, ну писав там, не, я не знаю, ну, сотні, ну, ну ну, може, більше сотні, ну може тисячу, може, може мільйон там було листів, я не знаю. Там, ну, там було дуже багато мисів, навіть не змогли прочитати. Там все було, і він просив умаляв, Там, там далі серіал, він писав, що він почав творити по цьому серіалу. Він написав фанфік, два фанфіка, три фанфіка. Він написав. Він, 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 він намалював багато фанатів. Я навіть не знаю, що таке фанати і фанфіки, але, але він дуже великий фанат. Він просто умаляв продовжити цей серіал. І ми такі, ну, добре. Він правда, дуже просив закрити наше телебачення, в принципі. Але продовжити серіал. Але ми. <ривання> Звісно ж, продовжила серіал. Звісно ж, продовжила серіал. І сьогодні друга серія. Серіал про динозаврів. Зараз буде зі За сорочку буде серіалу. Ось і, і нова серія. Неймовірна, чудова, неймовірна серія. Пам-пам-пам-пам! Не переключайтеся ставка серіалу про динозаврів. Улюблений усіма серіал. Улюблений усіма серіал, без нього не можем жити, без нього не може спати. Пам-пам, там, дінозаври ходять, там, дінозаври бродять, і не тільки динозаври, тому що це неймовірний серіал. Пам-пам-пам-пам-пам. я вже розпадуся, але серія напевно, неймовірна. Ти що знімаєш? Не знімаю взагалі, ні. ні. Не знімай! Yes. Серія серіалу про динозаврів. О, ні, здається, я новенький у школі. Що ж робити? Ніхто зі мною не хоче товаришувати! але я ж такий файний Хм, Може познайомитися з тим тиранозавром? він виглядає файно. Я хочу піци, я хочу піци, я хочу піц. Це цікава пісня для мого рок-гурту. Всі дівчата-динозаври будуть моїми, напевно, не знаю, можливо, мій рок-гурт не такий вже і кльовий, та взагалі я не дуже впевнений собі. Привіт, динозавру! Давай познайомимося і станемо найкращими друзями, а потім я в тебе закохаюся по сюжету серіалу. Хм, ти дивний, але ти мені подобаєшся, і ще я тебе навчу напевно грати на гітарі. Ти згоден? Так, звісно, я дуже радий, бо я хочу грати на гітарі. О, ні, хлопці! Катастрофа, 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 що сталося, Джонатан? На нас напали гуманоїди, і тепер збирається знімати голівуцький фільм про зомбі апокаліпсис. Здається, ця справа для мене. Для Бена Голобоголазого. У наступних серіях насправді ми не знаємо, що буде далі, і ми не впевнені, що взагалі будемо продовжувати цю сюжетну лінію цей сюжетний поворот. Але ми хочемо вас зацікавити когось іншого, можливо, окрім того, фаната. Бо ну можливо, хтось ще зацікавиться, не знаємо. Ну коротше, ось в наступних серіях. Сподіваюся, комусь буде цікаво. Коротше, чекайте на наступні серії, Там, напевно, можливо, буде відомо, чи потоваришували Тиранозавр та акула, та взагалі, як там все сталося, як там з гуманоїном є. Ну, коротше, можливо, ви дізнаєтеся. Я напевно, я як режисер на кордоні. Хоча, можливо, я і не режисер. А хто я? Це була неймовірна. Неймовірна серія. Я вже чекаю наступної серії. А на цьому наше телебачення, на жаль. Хоча ні, не на жаль, закінчується, тому що, звісно, ж ви чекали весь цей час нескінченну рекламу, а вже ж. Тому зараз, як ви чекали, нескінченна реклама. Oh God, please, no! No!